Про ваше призначення. Так виглядає процедура. Комісія проголосувала одноголосно за те, щоб рекомендувати залу Львівської обласної ради призначити вас терміном на 5 років, це ще буде розглядатися на іншій комісії, на посаду керівника. Цей конкурсний відбір ви пройшли. Я вас вітаю. Я бажаю вам терпіння, наснаги. Я бажаю вам нових поглядів і я бажаю, щоб колектив, який ви далі доформуєте, сформуєте і будете тримати, він в першу чергу завжди ставив перед собою якість відношення до тих, хто є там. Ну, я вважаю, що це, напевно, номер один. Номер два – це умови, в яких вони перебувають. Вони мають перебувати в достойних умовах. Та? То номер три, дуже добре сьогодні Микола Васильович підмітив, то я з цим погоджуюся. Ми маємо завжди, всі вихідці з наших закладів, не тільки з того, де ви працюєте, мають бути соціалізовані. Бо тому що ми не знаємо, що буде завтра, так, і сьогодні маємо про це теж думати, їх адаптовувати. Я думаю, спільно з фондами, з колегами, це дуже важливо. Це важливо не тільки там в соціальному підприємстві, це важливо на різних заходах. Суспільство має розуміти, що всі люди є одинакові, я так думаю. І ми точно мусимо їм, цим, які наші вихідці з наших інтернатів, показувати, що їх теж сприймають. Це теж моя особиста думка. Тому я вас вітаю, колеги, якщо хтось з представники комісії має бажання сказати власну думку, то будь ласка, як ні, то тоді завершуємо дану нашу комісію. Ми вас вітаємо. Будемо старатися. Ми погодили, що сесія у нас 27 числа. Можливо, ще з голосу в це питання завдяки голові комісії винесемо теж на сесію, щоб не затягувати, бо сесії теж не довго відбуваються і не так часто. Вас одразу запрошує Микола Васильович на другу годину. Там будуть інші представники комісії. Ми теж цей проект рішення, він буде сформований і відправляємо на сесію на погодження. Дякую, готуйтеся.